Десь о 5-й ранку лютому розпочалася війна. В цьому лютому, незабутому, вся країна натягнулась, мов струна. І тоді вона піднялася, бо в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є. На землі, повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі, коли будуть тут спокон віків. Ворогам не буде спокою на українській цім землі. Буде відповідь жорстокою в кожнім місті і селі. Україна вся піднялася в Богом серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є. На землі, повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі, коли будуть тут спокон віків. На землі, повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі, коли будуть тут спокон віків.
Наші військові міцні, волонтери невтомні, партнери надійні, а люди незламні. Ми знаємо, що найтемніша ніч стає світанком, і в усіх наших містах обов'язково будуть наші прапори, і у нашому небі обов'язково будуть наші птахи, наша блакить, наша мрія. Слава всім, хто б'ється за Україну сьогодні. Слава нашому народу, який увійде в історію. Слава Україні!